У час зимових канікул у футбольному осередку Кривого Рогу є традиція – турнір пам'яті тренера Павла Дудника. Цьогоріч він проводиться вже у 18-те. Регламент змагань незмінний. Учасники – футбольні колективи з 7 районів міста та Кривбас-84, який є організатором турніру. Показують свої атакуючі, захисні й тактичні напрацювання футболісти віком до 10 років. Суботні футбольні баталії були вирішальними, тож боротьба точилася запекла. Команди показували швидкий, атакуючий та подекуди жорсткий футбол. Тренери грою своїх вихованців задоволені.
Ну, уровень детей с каждым годом растет, потому что детки более-менее развитее становятся и уровень мастерства получше. И в таких вот командах увидите их лет через 10, как Горняк, дай бог, чтобы Кривбас возродился.
Інтрига у кожній грі зберігалася аж до останнього свистка судді. Так, у матчі за третє місце переможця вдалося виявити лише на останніх хвилинах. Хоча голів було забито аж 10. Команди-фіналісти, навпаки, демонстрували напружену гру в захисті, пресингували та не підпускали супротивників до своїх воріт. Але протидію цій тактиці все ж вдалося знайти. Кубок переможців завоював футбольний колектив Саксаганського району. Призерів учасників змагань, а також кращих футболістів нагородили відзнаками і подарунками.
Все не станут чемпионами, но самое главное, что они любят этот прекрасный вид спорта и вообще любят физическую культуру и спорт. А спорт – это дисциплина, это и путевка в жизнь. Детям самое главное – здоровья крепкого, мирного неба над головой и продолжать тренироваться, прославлять наш спортивный Кривбасс.
Після турніру футболісти обговорювали гру в деталях – від переможних до проблемних моментів.
На последних минутах наш вратарь отбил гол, и мы были очень рады.
Команда была сложная, но старались, в принципе, на все, что могли, то и сделали.
Я хочу пожелать своей команде еще, чтобы всегда мы были друзьями и хорошей командой, потому что мы, Кривбас 2008, очень хорошо общаемся и друг друга понимаем.
Євген Клусовський, Олег Каплій. Цей день спорт.